Львів – старовинне місто із сучасним ритмом. Пісня сурмача на вершечку ратуші, гавкіт собак на площі перед оперним, орган і львівський трамвай. Євген Філатов, відомий також як Земанекен, скрупульозно відбирає кожен звук майбутньої композиції, а потім, наче художник, шар за шаром складає їх в одне ціле.
Я захотів зробити музику з цієї палітри, музику, притаманну лише цьому місту.
Зловив цокіт копит коней, які крокують бруківкою. У своєму фільмі автор презентує вам львівський орган. З ним завітаєте до трамвайного депо. Майстер, що виробляє старовинний інструмент ліру, відкриє його у новому сучасному звучанні. На сучасній вініловій платівці чуємо голос найвидатнішої оперної співачки Соломії Крушельницької. Її голос також вплели у музику Львова, як і гру вуличних музикантів. Разом із Євгеном ви гулятимете знайомим містом з новою ціллю, його закапелками у пошуках унікальних львівських звуків. Побачити магію народження музики, коли звуки поєднають в одну мелодію.
Ми розповіли вам лише про частину авторського задуму. Аби почути та відчути усю палітру звуків, шукайте Укр-Ютуб проєкт. Окрім Львова, Євген Філатов записав звуки Чернігова, Одеси та Карпат.